Доброго дня всім. Чи вечора, в залежності від того, хто і коли буде дивитися це відео. Отже, почнемо сьогодні розмову про Львівський окружний адміністративний суд. Але почнемо розмову з Національної школи суддів України. Ось я зараз показую вам з інтернету інформацію. З 23 по 27 вересня 2019 року у Львівському регіональному відділенні Національної школи проводилася підготовка секретарів судового засідання окружних та апеляційних адміністративних судів, в якій прийняли участь і секретарі Львівського окружного адміністративного суду. Ось ми бачимо фото з цього дійства. Ось ми бачимо суддю, колишнього суддю Львівського окружного адміністративного суду Сасєвича, от, великого діяча у плані того, хто є диверсантом в поняттях його, от, який є викладачем, був викладачем Національної школи суддів України, а зараз є член Вищої ради правосуддя, який зробив журналіста-диверсанта у рішенні Вищої ради, у рішенні Ради суддів України. Ось тут вказано строки. Він вчить інших, як має бути здійснюватись, у які строки має здійснюватись судочинство чи правосуддя. А от інструкцію, значить, проводить ще одна особа з Львівського окружного адміністративного суду. А от читаємо: в якості викладачів виступили судді Львівського окружного адміністративного суду Клименко Оксана Миколаївна, Коморний Олександр Ігорович, Кравців Олег Романович, Кузан Ростислав Ігорович, Сасєвич Олександр Михайлович. Тобто оті три останні особи – це є порушники закону, Кравців, Кузан і Сасєвич, порушники закону України. Ось. А тепер перейдемо до теми сьогоднішньої. Я хочу загострити питання на тому, що суддя Кузан, хто він є? Злодій, шахрай, рекетир чи... Догадайтесь самі, хто він далі є. 23.09.2023 року оприлюднив публікацію під назвою «Суддя Кузан такий самий порушник закону, як і суддя Кравців». А 03.10.23 хто дав вказівку судді Кузану не розглядати справу журналіста?
у яких згадав про порушення суддею Львівського окружного адміністративного суду вимог статті 263 КАС України щодо нерозгляду моєї позовної заяви у адміністративній справі з 18.07.23 року. 11.07 звернувся до згаданого суду з позовною заявою про оскарження рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень Пустомитівського районного суду Львівської області при розгляді мого журналістського запиту, якою просив задовольнити мої позовні вимоги і визнати дії відповідача незаконними та протиправними щодо нереєстрації та нерозгляду мого запиту від 29.05 у встановлений законом строк. 17 липня 2023 року Львівським окружним адміністративним судом у справі номер 380 дріб 15798 дріб 23 постановлена ухвала про залишення позовної заяви без руху і запропоновано у 10-дневний строк з дня вручення ухвали усунути недоліки шляхом подання до суду оригіналу документу про сплату судового збору за подання позову в сумі 1073,60 копійок. Враховуючи викладене, для усунення недоліків позовної заяви у справі мною 19.07.23 року надано оригінал квитанції номер ПН 3429 494 про сплату судового розміру у розмірі 1073,60 гривень до Львівського окружного адміністративного суду, платіжні реквізити якої для перерахунку судового збору в гривнях відповідають вимогам Закону України про судовий збір. 24 липня 2023 року у цій же справі Львівським окружним адміністративним судом постановлена ухвала про відкриття спрощеного позовного провадження в адміністративній справі, у вступній та резолютивній частині якої вказано, що суддя Кузан, перевіривши матеріали адміністративної справи за моїм позовом до, увага, слухайте уважно, до Головного управління Пенсійного фонду України Львівської області про визнання протиправними дій постанови, прийняв позовну заяву та відкрив провадження у справі за позовом Жукова до Головного управління Пенсійного фонду України Львівської області про визнання протиправними дій. При цьому у мотивувальній частині цієї ухвали суддя посилався на ухвалу від 5 червня 2023 року, якою він залишив позовну заяву без руху та надав позивачу строк для усунення недоліків позовної заяви, а саме 10 днів з дня вручення цієї ухвали.
Уявляєте, 17 липня я подав, значить, 11 липня я подав позовну заяву, а 5 червня суддя виніс ухвалу про залишення її, значить, без розгляду. Одночасно суддя встановив, що позивач виконав ухвалу суду. Хочу пояснити, що вказано в ухвалі про залишення позовної заяви без руху у цій справі 5.06.23 не відповідає дійсності, адже фактично таку ухвалу суддя постановив 17 липня 2023 року. І до цього часу ця описка не виправлена. Чому? Резолютивною частиною ухвали суддя встановив 15-денний строк відповідачу з дня вручення ухвали подати відзив на позовну заяву та всі письмові докази, що підтверджують заперечення проти позову. 26 липня 2023 року Львівським окружним адміністративним судом постановлена ухвала у справі, якою виправлена допущена описка в ухвалі суду від 24.07.23 року про відкриття спрощеного провадження у справі шляхом зазначення правильного відповідача. А ним є Пустомитівський районний суд Львівської області замість зазначеного в ухвалі Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Враховуючи те, що моя позовна заява після відкриття провадження, установлений вимогами статті 263 КАС України, не була розглянута, 23.09 мною в мережі інтернет оприлюднена критична публікація на суддю Кузана під назвою «Суддя Кузан такий самий порушник закону, як і суддя Кравців», у якій згадав про прострочення розгляду справи на більш як 30 днів. Тобто минуло більше 60 днів з дня відкриття провадження. Зважаючи на відсутність жодної реакції з боку Львівського окружного адміністративного суду на критичні зауваження про порушення строків розгляду справи, 3.10.23 року у мережі інтернет оприлюднена друга критична публікація на суддю Кузана під назвою «Хто дав вказівку судді Кузану не розглядати справу журналіста?». Після цієї публікації на мою електронну пошту суддею Львівського окружного адміністративного суду Кузаном скеровано ухвалу від 5.10. Друга публікація вийшла 3.10, а вже 5.10 суддя Кузан написав на мою електронну пошту про залишення позовної заяви без руху. При цьому номер справи не вказав. У якій вказано, що квитанція про сплату судового збору в розмірі 1073,60 не є належним доказом сплати мною як позивачем судового збору у цій справі.
На якій підставі суддя прийшов до такого висновку, що ця квитанція підроблена мною? Чи за цією квитанцією не сплачені кошти, встановлені вимогами закону? Цього не написано в ухвалі. Він це голослівно, так по формулі стелі взяв і написав. Незважаючи на те, що всі платіжні реквізити квитанції ПН 3429 494 від 26.06.23 року відповідають вимогам Закону України про судовий збір і розмір судового збору становить 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, суд постановив ухвалу, якою всупереч ухвалі про відкриття провадження у справі від 24.07.23 року залишив позовну заяву без руху, надавши п'ятиденний строк з дня вручення ухвали для усунення зазначених у мотивувальній частині ухвали недоліків, а саме сплати судового збору в розмірі 1073,60. Тобто суд <clears throat> постановив ухвалу, якою зобов'язав мене сплатити ще один судовий збір. Зважаючи на обов'язковість виконання судових рішень, в тому числі ухвали суду від 5.10.23 року, змушений був виконати це незаконне судове рішення суду і сплатити 9.10 ще один розмір судового збору і надати до суду ще один оригінал квитанції про сплату судового збору в розмірі 1073,60, сплаченого у встановлений судом п'ятиденний строк з дня отримання згаданої ухвали на електронну пошту. Все вище викладене мною вказано в заяві про усунення недоліків позовної заяви до суду від 9.10.23, в тому числі щодо повторної та незаконної вимоги суду сплатити ще один розмір судового збору. Вже 10.10.23 року, тобто на другий день після того, як я сплатив і заніс до суду заяву про усунення недоліків, <clears throat> суддя Львівського окружного адміністративного суду Кузан постановив рішення, яким мій позов задовольнив повністю, визнав протиправними дії Пустомитівського районного суду Львівської області та стягнув з нього судовий збір на мою користь у розмірі 1073,60, що мною сплачений згідно квитанції іншої, тобто ту, яку я сплатив 9.10, номер ПН 3595 398 від 9.10.23 року. У тексті рішення суду Суддя Кузан навіть словом не згадав про те, що до позовної заяви долучено квитанцію номер ПН 3429 494 від 26.06.23 року про сплату Жуковим судового збору в розмірі 1073,60 гривень за подання позовної заяви до Львівського окружного адміністративного суду. Мені так і невідомо, чому суд визнав квитанцію ПН 3429 494 від 26.06.23 року неналежним доказом сплати судового збору. Платіжні реквізити і розмір судового збору вимагають вимогам закону, а платником є позивач. В чому полягає неналежність доказу? Невже суд запідозрив мене у шахрайстві чи у підробленні квитанції про сплату судового збору? Викладене дає мені можливість припустити, що суддя Кузан у такий спосіб, тобто визнати квитанцію про сплату судового збору неналежним доказом, намагався показати, який він білий пухнастий та справедливий суддя, що впродовж більше 2 місяців не розглядав справу, а виявляв в лапках шахрая журналіста Жукова, що надав до суду неналежний доказ сплати судового збору. Якщо суддя Кузан виявив, що журналіст надав до суду липову квитанцію про сплату судового збору, тобто вчинив обман шахрайства, мав би направити у правоохоронні органи заяву про вчинення журналістом кримінального правопорушення. Чому він цього не зробив? Тому що в самого рильце в пушку, я так думаю. Вчинивши такі незаконні дії, як приховування своєї бездіяльності та порушення строків розгляду справи шляхом повторного ухвалення судового рішення у справі після ухвали про відкриття провадження про залишення позовної заяви без руху, з безпідставною та необґрунтованою вимогою до позивача про повторну сплату судового збору, суддя Кузан порушив закон і, зловживаючи своїм службовим повноваженням, чинив дії на шкоду позивача, на користь корпоративних інтересів судової гілки влади, тобто порушника закону Пустомитівського районного суду Львівської області. Фактично, на мою думку, своїм судовим рішенням ухвали від 5.10.23 року суддя від імені України вчинив рекетирські дії по відношенню до учасника судової справи журналіста Жукова, безпідставно вимагаючи повторно сплатити судовий збір. У судовому рішенні по справі суддя приховав наявність квитанції про сплату судового збору 26 квітня 2023 року. Чому?
Можливо, для судді Кузана, що в місяць заробляє майже 200 тисяч гривень, кошти судового збору в розмірі 1073,60 є незначними, в той час як для мене, пенсіонера, вони є суттєвими. Які висновки можна зробити з викладеного? Я вважаю, що суддя Кузан, зловживаючи службовим становищем, шляхом незаконних маніпуляцій з судовими рішеннями, спочатку ухвала про залишення без руху, потім ухвала про відкриття провадження, потім знову ухвала про залишення без руху, потім судове рішення, приховуючи свою бездіяльність і порушення строків розгляду справи, переклав відповідальність за це на мене, журналіста та позивача у справі про визнання протиправними дій відповідача Пустомитівського районного суду, що в порушенні вимог закону про доступ до публічної інформації не здійснив реєстрації мого журналістського запиту, тобто вчинив перешкоджання законній журналістській діяльності, що носить ознаки статті 171 Кримінального кодексу України. Тож в мене напрошується риторичне запитання. Ким є в даному випадку суддя Кузан? Злодієм, рекетиром, шахраєм чи... З таким питанням для захисту своїх порушених прав та інтересів у зв'язку з бездіяльністю Вищої ради правосуддя змушений звернутися до правоохоронних органів з заявою про вчинення цим суддею кримінального правопорушення. На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати згадану інформацію, тому що з такими випадками може стикнутися кожен громадянин, який буде звертатися до Львівського окружного адміністративного суду. Дякую за увагу. Всього доброго. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні 13 жовтня 2023 року. Дякую за увагу.